Якщо в частині удару по Києві, то мета всього одна, на мій погляд, я, звичайно, можу помилятися, це уполювати хоча б одну машину «Патріот». Вони там декларують, що начебто щось у них склалося, але я не думаю, що це відповідає дійсності. А коефіцієнт збивання 6 кинджалів з 6 – це безпрецедентне явище. Міф про гіперзвукову зброю, яка не має аналогу у світі і що її ніщо не може збити, кінцево і безповоротно розвіяно. Це при тому, що «Патріот» не є вершиною зенітно-ракетного протиборства. Американці мають набагато кращі і розвинутіші системи, скажімо, такі як ТХАТ. Але якщо ця машина у комплектації ПАК-3 зуміла показати такі результати, то це означає, що технологічний потенціал армії США кратно переважає потенціал Російської Федерації, а Російська Федерація уже не спроможна подивувати у збройовому сенсі ні весь світ, ні самих себе. І це хороша новина для нас.
Угу. Якщо ми говоримо не про Київ, а, до прикладу, про Миколаїв, хочу також нагадати, що ракета влучила в торгівельний центр, в промислові об'єкти, в тому числі. Тоді про що ми говоримо?
Якщо говоримо про промислові центри, то вони дійсно вважають, що у тих пунктах може зберігатися якісь боєприпаси і у першу чергу натівська техніка. Для них за честь винищити хоча б одну одиницю такої техніки. А якщо говорити про торгівельний центр, то направду нічого нового. Вони таке вже робили. У їхній філософії треба не просто знищувати Збройні сили України, а треба сіяти страх і паніку поміж українцями. Насправді досягають цілком протилежної мети. Ненависть і лють у наших серцях до них тільки міцніє.